Першокурсниця факультету мистецтва Анастасія Янгол колись пробувала працювати у техніці батик, але тоді, каже, не вистачило майстерності і досвіду. Тепер знову хоче повернутися до цієї теми, тим паче, що є з кого брати приклад.
Я подивилася роботи, це ну дивовижно. Ну, це така техніка, котрій можна з чогось, з якоїсь плямки зробити щось красиве і неймовірне. Мені це цікаво, я цим займалася раніше і планую, можливо, і в майбутньому теж цю техніку розвивати.
Ельвіра Ісмаїлова після школи довго обирала між мистецтвом та іноземними мовами. Перемогло друге, але дівчина й досі відвідує усі художні виставки і продовжує малювати, хоча б для себе.
Мені дуже сподобались картини, особливо ось ця, тому що вона дуже яскрава, там дуже гарні відтінки фіолетового кольору. Ось мені дуже подобається, як пропрацювали картини, дуже детально. Ось мені дуже сподобалося.
Написання картин у техніці батик вимагає від митця майстерності і таланту. Для роботи необхідні спеціальні фарби, розповідає викладачка факультету Людмила Щербакова. Здебільшого це акрил для холодного та гарячого батика.
Дуже складна техніка, дуже техніка така підступна, може з першого разу не вийти твір художній, а може вийти шедевр. Запрошуємо всіх бажаючих і всіх, які мають натхнення і наснагу навчитися працювати в техніці батика, до нас на виставку.
Це майже півсотні полотен, написані у різні роки випускниками педуніверситету. Своєрідний подарунок до сорокап'ятирічного ювілею художньо-графічного факультету.
Практична діяльність завжди потребує живого обміну досвідом між майстром і учнем. От в цьому сенсі у нас випрацьовані були деякі методики, які дозволяють нам у дистанційному режимі передавати досвід новим поколінням. І, як бачите, результати робіт зараз на цій виставці.
До ювілею худграфа у виші планують ще одну виставку. Це будуть роботи відомих художників, які свого часу навчалися у педагогічному університеті. Виставка відкриється у листопаді в міському виставочному залі. В експозиції будуть і роботи викладачів та студентів, які вивчають дизайн. У них є власні оригінальні напрацювання.
У нас є вивчення такої, такого освітнього компоненту, як основи етнодизайну, де передбачається в змістових модулях вивчення, наприклад, того ж самого батику. Викладачі зараз встановлюють камери і направляють відповідно на, на саму роботу, своїми рухами все показують, і студенти, навіть знаходячись за межами України, дистанційно вивчаючи ці техніки, можуть надзвичайно чітко це повторювати.
І навчання, і творчість, і волонтерська діяльність – таке насичене життя студентів та викладачів факультету мистецтв.
Ми все ж таки готуємо цю молоду плеяду майбутніх художників-педагогів. У вільний від роботи і навчання час ми займаємося волонтерською діяльністю, тією, яка нам, так би мовити, посильна і зрозуміла.
Наші викладачі і студенти розписують гільзи, патрони. Ці гільзи і патрони приймають участь в благодійних аукціонах. Гроші від них іде, звісно, що так йдуть, звісно, на потреби наших борців на фронті. Да, тобто, в общем-то, зараз ми живемо всіми тими завданнями, якими живе наша країна.
Єрко Даненко, Максим Пономарьов. Цей день.